Із дверей до Соснівської Т В К зірвали опломбування. Зіпсовану броню виявила чергова виборчої комісії. У соціальних мережах переполох, на місці подій міліція. Юлія Доброскок продовжить.
Поряд із апартаментами Соснівської Т В К кабінет регіонального кризового центру та кулінарні курси. Загальний вхід до цих приміщень і пошкоджують вихідними. З дверей зривають стрічку опломбування. У Т В К пояснюють, жодного криміналу. Мовляв, один із членів їхньої комісії помилково пломбував спільні двері. Комісія засідає всього з тиждень, а тому, ймовірно, дехто ще не приловчився до тутешніх порядків.
Опечатав те, ту двері, яку не треба було опечатати. Оцю. Бо це приміщення загального користування. І хтось сюди зайшов, в якесь це приміщення, яке було потрібно зайти, мабуть, якійсь людині. От, і зайшов, і, понятне діло, що зірвав, мабуть, що зірвав, я так розумію, цю наклеєчку.
Зірвали наліпку працівники кризового центру. Вони приходили сюди вихідними попрацювати. Через зіпсовану броню вчинився переполох, до приміщень навіть викликають правоохоронців.
На місце виїжджала слідчо оперативна група, було проведено огляд приміщення, в ході якого було з'ясовано, що нічого не зникло. Підстав для відкриття кримінального провадження немає.
У Соснівській Т В К нічого було й викрадати, кажуть експерти, ані бюлетенів, ані бланків протоколів вони ще не мають. А ось саме приміщення, де розмістили виборчу комісію, дійсно нагадує прохідний двір.
Якщо говорити про Соснівську територіалку, то їм би, в принципі, варто було б змінити приміщення. І, наскільки я знаю, вони навіть зверталися із проханням про це, тому що їх запхали в такі кабінети, де їх дійсно дуже важко знайти. А територіальна виборча комісія – це ж комісія, в яку будуть приходити там скаржники, наприклад, які хочуть принести якусь заяву свою чи скаргу. Вже не кажучи про те, що там в, в ніч після виборів до них будуть привозити бюлетені.
Юлія Доброскок, Ігор Неділько, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.